Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Я тут посидів і подумав, що давненько ми з вами не робили огляду трендів українського Ютубу. Давненько ми з вами не заглядали у цей портал Моргенштернів, Дудів та іншої дічі. Тому негайно виправляю ситуацію і пропоную вам огляд трендів українського сегменту Ютубу станом на момент, коли я записую це відео. Давайте подивимося, наскільки ці тренди дійсно українські. Ну що ж, зараз несеться Євро 2020 і зрозуміло, що тренди заповнені футболом. Тут на першому місці валідольний матч Нідерланди-Україна. Цей огляд йде на першому місці. А от на третьому місці, що цікаво, матч Росія-Бельгія. Ну і тут насправді немає за що засуджувати наших глядачів, адже дійсно так приємно подивитися на розгром окупантів на їхній же ж території. Є ще один огляд матчу Україна-Нідерланди, щоправда, вже на російському пропагандистському каналі. Тобто, ще раз, є купа контенту про нашу збірну на наших українських каналах. Вже вище згаданий огляд від каналу «Футбол», так само є цікавий розбір від Трибуни, є ще футбольна аналітика від Артема Франкова, але частина людей все-таки вирішила подивитися іменно Первый канал. Чому? Ну а далі починається сумне. Номер 2 в українських трендах – це тамбовський блогер Джавід. Скажи в лицо, Ганвест, жорсткий конфлікт. Чергова говорильня із російськими забитими під саму маківку татухами інфлюенсерами. А люди тако собі думають, що, мабуть, дійсно цікаво подивитися, що там росіяни з росіянами говорять, ще й конфлікт. Інтересно. Далі йде комбо. На четвертому місці українських трендів Ютубу йде Моргенштерн в гостях у Івана Урганта. Нагадаю, що це той самий Моргенштерн, який куражився на сцені одеського клубу під час жалоби, яку було оголошено за загиблими під час пожежі в одеському коледжі.
Я считаю, траур — это просто показуха. Просто показуха. Давайте устроим вот вместо дня траура день крика. Пожарных проверок нету в колледже.
І той самий Ургант, який вилизує російську владу та жартує про розправи красноармійців над українськими селянами.
Я порубил зелень как красный комиссар жителей украинской деревни.
Якщо ваші дідусі та бабусі народилися по лівий бік Збруча, то не виключено, що і їх теж шашками рубали красноармійці. А політруком у них міг бути прадід Урганта. Хто його знає? Приємного перегляду. Нарешті на п'ятому місці український контент. Андрій Мурашкін і Вікторія Шкільнюк. Одруження наосліп, другий випуск, сьомий сезон.
Низький уклін усім українським домогосподаркам за те, що дивитесь українське. Дякую. От бачу, що на восьмому місці українських трендів Ютубу йде дитячий контент. Влад Бумага і ще якісь пацани.
И всем привет, меня зовут Влад А4, Глент, Кобяков и Серега. И посмотрите, какое сегодня странное небо.
Стали супергероями на 24 часа. І якщо ви на мить подумали, що вони влаштувалися у ковідне відділення місцевої лікарні, то ні.
Ты чё несешь, метаморфоз? Ты только кота зашибешь, еще хуже сделаешь, плакать будет.
Не парьтесь, пацаны, я сейчас с ним поговорю.
Ну, от таке. Ну, відверто, я не можу засуджувати дітей за те, що вони це дивляться. Рівносильного за трешовістю українського контенту в мережі дійсно немає. <laughs> Але, блін, батьки, ну ви ж трохи думайте головами, дивіться, фільтруйте, що ваші діти дивляться. На 10-му місці нарешті щось про Pop-It. Гігантський Pop-It для ног DIY. А чом би і ні? Я навіть знаю, чим відрізняється Pop-It від Simple Dimple. Я навіть знаю про Snappers. Сподіваюсь, на цих словах від Влада Бумаги відпишеться купа дітей і підпишеться на мене. Номер 12 в трендах Ксенія Собчак і гурт Тату. 2 години 39 хвилин. Треба дуже сильно любити гурт Тату або Ксенію Собчак, щоб це все було передивитися. Що найцікавіше, зоряний час гурту Тату припав на років 20 тому, мабуть. Ну, всередині нульових там вже був закат сонця вручную. Тобто, якщо тоді, 20 років тому, ви були 13-річною дівчинкою, яка заклеювала свою дитячу кімнату постерами Тату, вирізаними з журналу Cool Girl, то зараз вам вже за 30. У вас сім'я, чоловік, робота, діти. Курча, де ви знайшли майже 3 години, щоб то все подивитися? Сподіваюсь, воно було того варте. Далі ще більше болю. Номер 15 у трендах «Смотрим. Нужна невеста с проживанием» від каналу «Россия-1». Наталья всю свою жизнь посвятила заботе о любимом муже Андрее, но неожиданно узнает об измене. Ее брак в одночасье рушится, и Наталья вынуждена уйти из дома. Ні, ну то я Андрій, звичайно, скотиняка, дика собака, худоба. Але відверто, гірше за його вчинок може бути тільки факт перегляду цього відоса. Позиція 20. 100 слоёв шоколада. Челендж номер 2. От мульті до челендж.
Не то, что я ожидала. Попробуем на вкус.
Я почав сумувати за челенджами від Влада Бумаги.
Давайте краще їх, ніж отаке. Ну, якщо наявність російських мильних опер, інтерв'ю Собчак чи Дудя в українських трендах я ще можу зрозуміти, то позицію номер 26 я логічно пояснити не можу. Істеричний дзвонок Зеленського Путіну. Вечір з Владимиром Соловйовим. Як можна слухати чи дивитися цього російського дегенерата? Він є уособленням всього антиукраїнського, совкового, імперського і гидотного, що тільки може бути. Чим ви думаєте, коли ви це дивитеся, і для чого ви це робите? Навіщо? Як? Зачем? Валер, ну я дійсно не розумію. Люди, друзі, підписники, браття і сестри, ви бачите, яка біда в трендах українського Ютубу? І от ви мені зараз скажете: ну добре, Сергію, ти нам це все показав, підсвітив. А що ж робити, щоб все це виправити? А я вам скажу, бачите, чого нам бракує? Нам бракує українського контенту. Різного, побутового, підліткового, хайпового, трешового. Тому вся надія на вас. Створюйте власні ютуб-канали і починайте знімати відео. Не обов'язково пхатися у ту царину політичних оглядачів, які будуть з розумним виразом обличчя розмірковувати про стан справ в Україні. Ні, там і так вже доволі тісно. Знімайте те, що буде залітати в тренди українського Ютубу. Знімайте розпаковки, якісь там всраті челенджі, знімайте треш і угар. І повірте, люди будуть це дивитися. Але маю до вас єдине прохання. Будь ласка, робіть це все українською, і нагорода знайде свого героя. А я, в свою чергу, вас підтримую. Черговий випуск тотальної мобілізації українського Ютубу вже верстається. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Блін, я забув сказати лайк, підписка і дзвіночок.